Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Зараз вашій увазі ми презентуємо лот спальних мішків під кодом позиції 202 за зниженою ціною зі знижкою $64. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Дуже хороша сезонна позиція за вигідною ціною. Не втрачаємо можливість придбати та заощадити суму знижки в $64. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою 20 кг. Хороші розміри йдуть. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Ціна за 1 кг становить лише $1,8, а вартість мішка з урахуванням знижки лише $36.
Да? Сейчас Мест много <laughs> просто освободилось.
Будьте першими, хто придбає.
Тут было вплотную.
Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Зустрічаються в невеликій кількості дитячі, але їх небагато. Всіх розмірів йдуть.
Компанія Кавлатекс, доброго дня.
Як бачите, йдуть і модельні, дитячі, але переважно більшість дорослих.
Да, продаю.
Бачите, який чудовий, смішненький.
Третій тільки мішочок вільний з відео і результати вирішили.
Будьте першими, хто встигне придбати хороший лот
Я ведущий один.
спальних мішків.
Хорошо, немає.
Мішечок номер 1 зараз представлений. Не втрачайте можливості придбати. Дуже класна позиція, вартість лота лише $36.
Добре.
Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
27-го 6. 038 же?
Там не лише штани, там і кофти, і джинси, трикотажний одяг. Вони міксовані, чоловічі, жіночі.
З вами була текстильна група Kawlatex.
І там.